MINK на зв'язку про зберігання взуття. В чому, де і як. В чому? Взуття люблять коробки. Картонні краще, ніж пластикові, бо абсорбують зовнішню вологу. Можна використовувати такі текстильні коробки, тут сіточка, і вони навіть дихають. В мене Ікея, і це топ. Де? Місце повинно бути з опалюванням, без перепадів рівня вологості і температури, бо шкіра і натуральні матеріали то не люблять і можуть покриватися пліснявою. Як? Заповнюйте взуття ось тут і тут вкладками. Зазвичай можна купити дерев'яні або пластикові, або просто скрутіть їх з паперу, він йде одразу в коробках при купівлі. З вкладками шкіра відпочиває і виправляється від заломів, але обов'язково заповнюйте папером залом з обох боків, і тут, і тут. І, звичайно, зберігайте взуття чистим. А для цього викликайте кур'єра MINK. Ми і почистимо, і відремонтуємо, а для вас мінімум клопотів.